Вітаю, з вами Саймон та канал Є-Знання. Ми продовжуємо вивчати англійську мову разом з вами. Я нагадую, що у нас на наступному уроці запланована перша частина нашої контрольної роботи. Уважно підготуйтеся до неї. Хочу сказати, що ви і так величезні молодці, адже своїм бажанням і прагненням ви вже багато що вивчили, і я впевнений, що зупинятися не збираєтеся. Сьогодні ми разом згадаємо дещо з попередніх уроків, а власне нові слова, які ми вивчили за попередні уроки. Отже, починаємо. Important – важливий. Important. Usually – зазвичай. Usually. Speaking – розмовна мова. Speaking. Stop – зупинитися. Stop. Step – крок. Step. Happen – трапитися. Happen. Abroad – за кордоном. Abroad. Difficult – важкий. Difficult. Flat – квартира. Flat. Try – спробувати. Try. Добре, давайте далі. Thirty – тридцять. Thirty. Company – компанія. Company. Again – знову. Again. Mean – означати. Mean. Twenty – двадцять. Twenty. Life – життя. Life. Support – підтримка. Support. Less – менше. Less. How – як. How. Get up – прокидатися. Get up. Добре, далі. Change – змінювати. Change. Prefer – віддавати перевагу. Prefer. Meat – м'ясо. Meat. So – отже. So. Strange – дивно. Strange.
Movie – фільм. Movie. Discuss – обговорити. Discuss. Poor – бідний. Poor. Rich – багатий. Rich. Format – формат. Format. Далі. Look – подивитися. Look. Agree – погоджуватися. Agree. Little – трохи. Little. Test – тест. Test. Materials – матеріали. Materials. Translate – перекладати. Translate. Visit – відвідувати. Visit. Future – майбутнє. Future. Together – разом. Together. Writing – письмо. Writing. Добре, далі. Parents – батьки. Parents. Cost – вартість. Cost. Reading – читання. Reading. Earn – заробляти. Earn. Pounds – фунти стерлінгів. Pounds. Often – часто. Often. Euros – євро. Euros. Remember – пам'ятати. Remember. Any – будь-який. Any. Sentence – речення. Sentence. Так, далі. Improve – удосконалювати. Improve. Only – тільки. Only. For it – для цього. For it. Relax – розслаблятися. Relax. Easy – легко. Easy. All – весь. All. Other – інші. Other. Hotel – готель. Hotel. Regularly – регулярно. Regularly.
Our – наш. Our. Without – без. Without. Level – рівень. Level. Situation – ситуація. Situation. Call – зателефонувати. Call. Communicate – спілкуватися. Communicate. About – про. About. If – якщо. If. Which – який. Which. Also – також. Also. Effectively – ефективно. Effectively. Believe – вірити. Believe. Their – їхнє. Their. Ten – десять. Ten. Them – їм. Them. Seem – здається. Seem. Different – різний. Different. Always – завжди. Always. Use – використовувати. Use. Sometimes – іноді. Sometimes. Effective – ефективний. Effective. Dollars – долар. Dollars. Listening – аудіювання. Listening. Step by step – крок за кроком. Step by step. Seem strange – здається дивним. Seem strange. Earn money for it – заробляти на це гроші. Earn money for it. At seven o'clock in the morning. О сьомій годині ранку. At seven o'clock in the morning. With great pleasure. З великим задоволенням. With great pleasure. A cup of tea. Чашка чаю. A cup of tea. Of course. Звичайно. Of course. First of all. Перш за все. First of all.
Phone number. Номер телефону. Phone number. A cup of coffee. Чашка кави. A cup of coffee. Speak only English. Говорити тільки англійською. Speak only English. Live abroad. Жити за кордоном. Live abroad. Listen to music. Слухати музику. Listen to music. Again and again. Знову і знову. Again and again. Only sometimes. Тільки іноді. Only sometimes. More difficult exercises. Більш складні вправи. More difficult exercises. More effectively. Більш ефективно. More effectively. Pay for it. Заплатити за це. Pay for it. Добре, друзі, на цьому у нас все. Далі у нас буде контрольна робота, її буде проводити Остап Шинко, ну, власне, штучний інтелект. Бо для перевірки знань це ваших це не так важливо. А поки це буде відбуватися, я буду готувати, звісно, нові уроки. Насправді ми вже з вами пройшли, ну, от окрім наступної контрольної, коли ви її закінчите, це буде вже, значить, повністю ми пройдемо всю першу частину нашого курсу. От, їх у нас чотири чи п'ять, я точно ще не знаю, наскільки їх там е, розділити можна буде, але дуже велику частину ми вже пройшли, дуже конкретно велику частину. Що ж, уважно підготуйтеся до контрольної роботи. We continue this very important course. See you next time. Ну а поки поставте лайк цьому відео, або файник, або солідний, або вподобаєчку солідненьку нашу. Добре, ну і поділіться відео з друзями та знайомими. Зробимо разом українську освіту більш доступною та найкращою. А також в описі до цього відео ви можете підтримати наш проект копійчиною. До побачення!